Дорогі земляки, родні, близькі, друзі, колеги, я хочу пожелати всім здоров'я, щастя, успіху, удачі, щоб ви всі повернулися з війни, наші хлопці, живими, здоровими в сім'ї, повернулися мужі, брати, отці, щоб ну, було благополуччя у всіх, всіх була робота. Фінансова стабільність і вообще вот такого позитива. Ну, взагалі, улыбок, радості і всього хорошого. І всех були подарки, улыбки, і все. В общем-то, здоров'я, здоров'я, здоров'я. Хочу привітати всіх з Днем Святого Миколая, тому що це найтакий тепле, радісне, радісне свято, особливо для діток. Я теж маю, теж маю внука, маю двох синів. От, і надію, що вони теж чекають подарунка від мене. І також всім киянам, всім українцям, хочу, щоб їм в день святого Миколая принесли чудові подарунки, ті, що вони чекають, і щоб був мир на землі. Хочу всіх поздоровити з святом, святого Миколая От, і перед е, новорічними святами хорошого вам здоров'я, здобутків і е, хороших надій від діяльності е, наших органів влади, е, кабінету міністрів, прем'єра і хай президентові Бог допомагає, тому що ми з них будемо питати, щоб наше життя. Дійсно значно покращилась і вони призупинили цю бійню російського агресора, який знищує і нашу економіку і вбиває наших синів, наших героїв. Дорогі шановні українці, я хочу вас привітати святом Святого Миколая. Побажати вам доброго здоров'я, радості, доброти в вашому серці, співчуття, щоб ви відносились так до всіх, як відноситесь самі до всього, і всього найкращого в наступаючому 2015 тисячі році, щоб цей рік приніс нам мир, гідне життя. А для цього ми повинні гуртуватись. Я бажаю лише справжнього європейського майбутнє, бо Україна за цей рік показала, що вона куди вона йде, куди вона хоче. І тому я бажаю, щоб новий рік нас зблизив хоча б на крок до нового, справді європейського, справді потрібного нам такого майбутнього. Тому успіхів всім, всього найкращого. І давайте разом, всієї нацією робити цей дуже важливий для нас крок. На День Святого Миколая побажав своїм близьким щастя, здоров'я. Звісно, не хочемо війни, щоб настав мир в країні, благополуччя. Всім киянам, я бажаю здоров'я. До Дня Святого Миколая. Я думаю, це традиційне побажання родинного тепла, добробуту, впевненості в майбутньому і, мабуть, щоб світ навколо нас ставав трошки красивішим. добрейшим и комфортнейшим для людей. В первую очередь детям, которые сейчас с Луганска, с Донецка находятся здесь, стали заложниками ситуации, чтобы у них хотя бы в этот день было хоть какое-то чудо. Тех детей, которые остались без родителей, пускай может в этот день хотя бы утихнет на день то что происходит на данный момент чтобы они может ну, не знаю может хоть что-то для них сделали наши власти ну и всем пожелать мира благ наверное это самое главное Поздравляю всех с днем Святого Николая. Желаю, чтобы все э, желания, все мечты сбылись, чтобы э, никогда у вас не было, э, никогда не не наступали у вас плохие времена, чтобы э, всегда вы жили в достатке, в любви, в мире и чтобы э, всегда ваши планы сбывались. И хочу попросить у Святого Николая, чтобы он Подарив мені машину. Ні, насамкінелі, щоб, щоб как у мене все, всі мої плани збулися на ближайше будущее. Я бажаю всім українцям миру, спокою. Бажаю, щоб наша держава процвітала нарешті. І щоб все в нас було добре. Я поздравляю моих родителей с Днем Святого Николая. Желаю им всего самого лучшего и чтобы они всегда были здоровы. Украина, я тебя тоже поздравляю с святым Николаем. Мамочка, я тебя люблю. Желаю тебе праздник Святого Николая. Счастья мира. І любовий святой Ніколай, я профу подарунний подарок під подувку, е, комп'ютер. Шановні кияни, шановні українці, е, я е, поздравляю вас з Днем Святого Миколая. Я бажаю вам мирного неба над головою. Я бажаю вам любити один одного, розуміти один одного, підтримувати один одного. І... Тільки, тільки так ми побудуємо ту країну, до якої ми прагнемо. Ми побудуємо Європу тут і не треба нікуди йти. Все в нас є, дякую. Всіх хочу поздравити з Днем Святого Николая. Всі ми родом із дитинства, Всі знаємо, який це прекрасний праздник. І хочу всім пожелати миру, добра. Святой Николай, он все понимает, что взрослые это тоже где-то дети. Так что святой Николай, я хочу чего-нибудь вкусненького. Вот. И для всех, для всех, для всех, невзирая на фракции, партии, принадлежность какой-то религиозной либо государственной. Там какое-то отношение. Всем мира, здоров'я, добра. Після святого Николая ще буде ходити дідусь мороз, так що будемо його просити. мира, мира. міра. Щоб люди були умні, заощадливі, але перед Богом завжди відкриті і не тільки душою. Щоб на нього благодать спустилась, щоб усе було добре. Ось, ну, йому і діточкам його. Я вважаю, що на праздник Святого Миколая він тому називається Святой, що він може зробити чудо. І я просто прошу. и верю в то, что он может сделать чудо, чтобы на этот праздник дети так ждут этого праздника. И самое большое чудо, чтобы наши дети не были сиротами, чтобы наши дети никогда не нуждались в хлебе. И у них всегда был кровь над головой, тепло и уют. Дорогие украинцы, позвольте от всей души поздравить вас с наступающим праздником Святого Миколая. Для нас, для всех это все-таки Символ какого-то волшебства и сказки. Я думаю, что нет человека сейчас в в нашей стране, который не мечтал бы получить в подарок Прежде всего, мир, спокойствие, благополучие э, наших друзей, которые страдают невероятно находясь в той ситуации. Люди, которые оставили все, все что нажимало было насижено, выращено, чтобы все смогли вернуться. В свои места для них привычные, чтобы наладился мир, чтобы в нашей стране наступила не просто там эра благоденствия, у нас для этого есть абсолютно все, поэтому мира, счастья, мудрости всем нам и самое главное выдержки, она нам еще пригодится. Хочется пожелать, чтобы наши детки они не чувствовали себя обделенными в этот день, чтобы Каждый малыш нашел под подушечкой то, о чем он мечтал, несмотря ни на все. Как бы не было слушно, сложно, пусть Николай сделает так, чтобы родители была для этого возможность. И пусть все сложится по возможности лучше в таких непростых ситуациях, каких мы есть. Но мы мудрые и сильные, и мы обязательно выстоим все то, что нам посылается. Спасибо вам большое. Хочу привітати усіх киян та гостей міста Знав Святого Николая. Хочу, щоб був мир над головою, то все було стабільно. Якщо все це буде, все, всі інші мрії ми зробимо самі. Поздравляю всіх з Днем Святого Николая. Будьте здоровы, будьте счастливы, щоб всі ваши мечта збивалися. І найголовніше, щоб было у нас мирное небо над головой, щоб не було войны. Я з вами з Одісова, то есть ми искали з братом под подушкой какие-то подарки. Вот. Ну, в этом году хотілося б. Теж нибудь сладкий подарок знайти під подушкою. Просто як как, це как праздник дійства. Хотілося б щось как як раніше були шоколад какие-нибудь найти. знайти. Ну, Більше нам в нічого не треба. Свято Святого Миколая одне з найвідоміших на Україні. Одне з улюблених свят для дітей, для нашого майбутнього покоління. І хочеться, щоб дійсно це свято для всіх, особливо для нашої малечі, принесло багато радості, От, а саме міцного здоров'я, гарного, гарного світлого майбутнього, От, і щоб все було гаразд у кожній сім'ї. В моїй сім'ї кожного року ми святкуємо це свято. Досить так традиційно під подушку батьки кладуть, кладуть подарунки, для, подарунки. І це, звичайно, для кожної дитини, для мене, зокрема, було таким дивом, е, яке потім переросло в, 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 в віру, в чудодійну, діло, чудодійну силу святих святих. От, зокрема, Святого Миколая, який допомагає, зокрема, бідним людям, нужденним, стражденим нашому українському народу, я теж вірю, допоможе вистояти і щоб не було в нашій країні війни, щоб був мир, і щоб ми потихеньку відходили від всіх цих жахливих подій. Ось. І щоб було все гаразд. Я хочу поздравить всю Украину с Днем Святого Николая. Хочу пожелать больше внимания друг другу, больше поддержки. Хочу, чтобы мы объединялись и все-таки поддерживали, потому что в одиночку это очень тяжело. Есть люди, которые нуждаются. Давайте сделаем им маленький праздник. Какие-то подарки детям, которые в детдоме, беженцам. То есть не будем забывать о тех, кому нужно. А тих, хто страдає. Мені здається, що найбільше всього, чого бажає зараз вся Україна, це миру. Тому що в переноворічні свята завжди очікуєш дива. А тим більше, коли Миколай прийде, всі не тільки діти очікують дива, а й дорослі також. Тому я бажаю нашій країні і українцям миру. І я сподіваюся, що хоч на Святого Миколая, а найближчим часом ми прийде в Україну. не треба якатись. Я же не гальний, бо також зелений. Кажу вам без жальців, я тест вас кохаю. Я хочу вам пожелать счастья и здоровья. Я хочу, чтобы война закончилась именно послезавтра. Щоб всі жити дружно. І не було своєї війни. Я хочу всіх привітати з Днем, того Миколая. Хтось постукав уночі. Швидко я взяла ключі, відчинила її до хати. Зайчиня прийшло у хати. Стало в кутику сумне. І каже, порятуй мене, бо надворі завірюха і хапа за вуха. Падав сніг на поріг було дуже слизько. витікати в ускалі, бо бандари близько. Когда мне было 12 лет, мне святой Николай принес на праздник набор шоколадных конфет. Вот, но у меня есть очень большая собака, которая безумно любит сладкое. И в общем, когда утром проснулась, я видела только надгрызную коровку. Я хочу привітати усіх діток з нас, Святого Миколая. Побажати, щоб Святий Миколай завітав кожну домівку, подарував вам подарунки, яких ви дуже хочете, і щоб завжди е, оточували приємні добрі люди, посмішки і багато позитиву вам. Хочу обратіться к взрослим і дітям. Дорогі батьки, діти, бабушки, дідушки, Порадуйте своих детей в этот чудесный, радостный день для них. Каждый ребенок ожидает утром подарочка и ждет маленького сюрприза. И чудо в жизни каждого ребенка очень много значит. И не забудьте сделать им маленький, приятный сюрпризик и еще раз их порадовать. И дорогие дети, не забывайте о том, что ваши родители очень вас любят, ценят. И тоже поблагодарите их в этот праздник. И подойдите, обнимите, поцелуйте в щечку. Для них это будет очень приятно. Я поздравляю всех детей, чтобы наши дети, красивые украинские дети, никогда не знали войны, разрухи, что такое чувство голода и отсутствие любви. Хочу всех украинцев поздравить с праздником Днем Святого Николая. Желаю всем здоровья, выдержки, мужества. Ну и все самое лучшее. Друзья, Я хочу щоб перед новим годом, несмотря на достаточно сложно ситуацію і економічево, і фінансовою, і політичку, ви все же подарили кусочек тепла і доброти своїм близьким свято Святого Миколая. 19 грудня я хочу привітати всіх українців, а особливо свою родину з цим святом і думаю, що Святий Миколай принесе і для України, і для нашої родини. Успіх, благополуччя, злагоду. Я хочу поздравити святим Миколаєм однокласників, маму, дедушку, папу, брата, всіх знайомих. Я хочу поздравить всех детишек с Днем Святого Николая, пожелать им в первую очередь мира, спокойствия, и чтобы все добивались своих успехов и получили все подарочки, которые хотите. Хочу поздравить всех взрослых и детей с Днем Святого Николая, чтобы дети получили сладости, а взрослые получили соответствующие сладости для себя. Мы витаем всех с Днем Святого Николая, желаем счастья, здоровья. І побільше посмішок. Так, особливо ми вітаємо у цей день дітей, які кожного року, кожного ранку, кожного року а, чекають на подарунки під подушкою або ж у своєму взутті. І ми теж на них чекаємо. Так що, мама і тато, якщо ви нас дивитесь, ми очікуємо на свої подарунки у свої 22. Дякуємо всіх зі святом. Я хочу поздравити вас всіх з праздником Днем Святого Ніколаю. пожелати щастя і здоров'я. А людям, которые на Донбасі, выдержки і смелости. тому що сейчас в дуже сложное время для нашої мы ми в выдержке. Спасибо большое і щастя вам вітаю всіх з таким великим святом і бажаю миру, любові, багатства, терпіння. Розуміння. Ну і звичайно, в першу чергу, щоб в нас був мир, і щоб ми жили спокійно. І всім любові, всіх люблю, всіх вітаю.